По дорозі на рибалочку на форельку заїхали от. Чудеса.
Все, друзі, всім привіт! Сьогодні вже третій день, як я в Карпатах. Вчора був, робив розвідочку, чи вже взагалі можна на цій гірській річці десь покидати маленький спінінг, <clears throat> джиголовочку, маленьку вертушечку. Пару місць я все ж таки знайшов. Так що сьогодні з самого ранку вирішив все-таки освоїти форельку, <laughs> як то кажуть. Тут дійсно красива природа, ніяких приватних ставочків. Так що гай, до бою. Дійшов до першого місця, буду йти предельно осторожно. Попробую одну таку вертушечку-четверочку розпочати свою рибалочку. <clears throat> Так що до бою. Місце дике, людей тут немає. Так що потрібно бути крайне обережним і осторожним. Опа. Йду проти течії і бачу ці омота, де є велика, де впадає вода, а збоку є маленька заводь. Стараюся під ті камінчики кидати, там по-любому може бути форелька, яка буде стояти в спокійній воді і чекати мушку, яка буде коло неї пропливати. Не знаю, я форельку ще в житті не лапав. Це для мене буде, якщо я злапаю покорення нової вершини. Так що я надіюсь, сьогодні удача мені все ж таки улибнеться. Ну, а якщо, в принципі, ви це відео вже дивитесь, значить удача мені улибнулась. Який валун зійшов звідти десь. О. Так, пішли далі. Є одне перспективне вон місце.
Опа. Опа. Немає. Погано. А я надіявся на це місцинку. Здалека бачив таке файне місце. В тіні під скалою. Могла б стояти під камнем. А немає. Да, отако йдемо вверх, вгору йдемо, йдемо. Поки нема нічого. Карпати, друзі. Карпати. А настільки сам шум води розслабляє, що просто нічого більше не потрібно. Поки нема де кинути. Опа. Так. Поки не бачу, де закинути. Дивіться, яка красота. От тут, тут дійсно релакс. А ось чан. Чан файний діючий. Красота. Так що кому буде цікаво, пишіть. Координати скину. Нема. Пішли далі. Да. О, друзі, нарешті. Вон сонечко виходить вже. Я десь вийшов близько сьомої години. Ще трошки так було видно, що приморозок. І вже бачу сонечко, пташечки починають співати.
Ай-яй-яй. Да, красота. Матінка природа вимила во який з камня. Бам-бам. Ідеально. Не кинути. Так, по дорозі вже. Ай, хорошо, тут така чистесенька водичка. Не знаю. Ну що, друзі, GoPro в мене сіло якраз, вже цілий день не витримало. І дивіться, все ж таки я повернувся. Все ж таки, надія вмирає последня, як то кажуть. А, дивіться, який. Ой, яке воно слизьке. О, красавиця. Красавиця. Жалко, GoPro якраз сіло, чую, засигналило, запікало. Тут покльовочка така. Ай, бомба. О, да. Та що ти мене емоції? Ай-яй-яй, це стоїло тої прогулянки цілий день. Шість підйом, підйом по цих камнях. Ну все, друзі, мій поход закінчився. GoPro сіла. Там, де я все ж таки одну попав, і я кидаю ще пару разів і виход ще одної. GoPro же це все не засняло, подивіться лиш. Красавці якісь. Вот, ай-яй-яй.
От, я надіюсь, вам рибалочка моя сподобалася. По дорозі я ще постараюсь заїхати на писаний камінь, показати хороші кадри. Так що будьте зі мною, ставте лайк, ставте дизлайк. Умісне все. Це стоїло того. Це то стоїло. Да. Красавці. Красавці.
Друзі, подивіться, яка тут красота. Після своєї удачної рибалочки я все ж таки не витримав. Рішив іспитати свого <laughs> внедорожничка. І забрався от на цю висоту. А тут ви, ви самі бачите, як всі Карпати на ладоні. Там вище за лісом, там писаний камінь. Ну, до нього я йти вже не буду, бо часу в мене немає. Лиш подивіться, по кругу. Це по кругу все. Йолки-палки. Красотень. Лайк! Жду лайк. Только лайк. Підписуйтесь, літо тільки починається. Путешествия, мандрівки теж всі будуть. Вон ще сніг. Ха-ха. Отам ще сніг під деревами. З погодкою, от повезло з погодкою. Ясно, на кілометрів сорок точно видно. Красота. Все, папа, до зустрічі.